Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми започатковуємо невеличкий курс про сім'ю і сімейні стосунки, як я і обіцяла в своїх анонсах. Чому саме така тема? Бо вона, мені здається, дуже важливою і особисто для мене дуже цікавою. Буду сподіватися, що і для вас вона теж буде цікавою. Ще колись у давні часи, коли я отримувала медичну освіту, панувало таке гасло: хворобу легше попередити, ніж лікувати. Профілактика – це і є попередження тих багатьох негараздів, які ми отримуємо в наших сім'ях. А потім роками з цим живемо і намагаємось хоч якось виправити. Як виявилось, багато хто з нас має дуже викривлене уявлення про стосунки у сім'ї з різних причин, не будемо зараз на цьому зупинятись. Тому поговоримо в цих кількох відео про те, як сім'я створювалась історично, в різні часи взагалі, і про історичні особливості української сім'ї, зокрема. Про деформацію, я б сказала, навіть каліцтво в сім'ях Радянщини і про те, як і досі нам цей період відгукується в наших сучасних сім'ях. На мій погляд, це корисно не тільки тим, хто планує в майбутньому створювати сім'ю, а й тим, хто тільки почав сімейні стосунки, може ще не уникнути багатьох помилок, бо попереджений означає озброєний. Також люди більш зрілого віку можуть усвідомити свої минулі помилки, а далі усвідомлення веде до змін. А вони іноді дуже необхідні в стосунках з партнерами та дорослими дітьми. Отже, спочатку, як звучить загальноприйняте визначення, що таке сім'я. Сім'я – це один з найдавніших соціальних інститутів, що існував у всіх цивілізаціях людства. Вона була і залишається основною структурною одиницею суспільства, відображаючи соціальні, економічні, культурні, релігійні особливості того часу, в якому вона була створена. Історія родини – це не лише історія приватного життя людей, а й дзеркало цивілізаційних змін. Сьогодні ми спробуємо простежити, як змінювалася структура, функції та значення сім'ї від стародавніх майже біблейних часів до наших днів. Отже, у давні і дуже давні часи сім'я будувалась на патріархальній моделі, і це для вас, мабуть, не є таємницею, але ми розглянемо деякі деталі.
Звісна річ, голова родини батько або старший чоловік мав абсолютну владу над усіма членами господарства. У Старому Заповіті бачимо чіткий приклад такої структури. Авраам, Ісаак, Яків – це батьки, що ведуть рід, приймають ключові рішення, відповідають за продовження роду, віру і власність. Родини були великими і дуже великими, включаючи не лише батьків і дітей, а й бранок, тварин, рабів і так далі. Жінки, звісно річ, мали обмежені права, їхня головна функція – це було народження спадкоємців і підтримка побуту. Шлюб розглядався як договір, а не як союз за кохання. Розповсюджена була полігамія, це коли один чоловік, кілька жінок. Це було тоді звичайним явищем. Окрему роль відігравала релігія. Закон Мойсея регламентував багато аспектів сімейного життя, але ми не будемо зараз в це заглиблюватись. Неймовірно цікаві християнські аспекти сімейних відносин, але це не наша сьогоднішня тема. Далі це Древня Греція та Рим, де сім'ї також були патріархальними, але з деякими відмінностями. У Греції сім'я вважалась осередком економічної та моральної стабільності. Голова мав таку ж владу, як і в стародавні часи, проте, на відміну від біблійної моделі, греки акцентували увагу на громадянській функції сім'ї, тобто виникає інститут громадянства. Наприклад, роль виховання майбутніх громадян-патріотів полісу, тобто міста, приділялась велика увага вихованню дітей як майбутніх патріотів, вчених, філософів, воїнів і громадян, саме громадян. У Римській імперії, яка існувала приблизно в той же самий час, а і трохи пізніше, родина вже була не лише приватною одиницею, а й юридичною структурою. Батько зазвичай мав владу над усім родом, як і до цього, включаючи право на життя і смерть дітей. Можете пригадати спартанців і вбивства дітей, якщо вони народжувались слабкі. Тобто роль батька ставала всеохоплюючою і дуже, ну, я б сказала, навіть жорстокою. Шлюби укладались з політичних чи майнових міркувань. Жінки в Римі мали трохи більше прав, ніж у Греції. Вони могли успадковувати майно, розлучатись і навіть впливати на життя суспільства через впливових чоловіків або синів.
Тобто в цей період все ж таки середньостатистична жінка стає більш суб'єктним членом суспільства. Хоча кохання в шлюбі ще не було обов'язковим, але вже були античні автори. Від Платона до Овідія вони писали про ніжні почуття, пристрасті, драму кохання, що поступово зміщувала акценти в уявленнях про подружнє життя. За епохою Греції і Риму настає середньовіччя, яке вже ближче дещо до наших часів, і воно принесло нову концепцію сім'ї, сформовану під впливом християнства. Церква почала активно приймати участь у формуванні сімейних відносин. Вона стала головною інстанцією, яка санкціонувала шлюби, засуджувала розлучення, розлучення і визначала моральні норми подружнього життя. Які основні зміни відбулись в сім'ї в цей час? Остаточно зникла полігамія. Запроваджувався моногамний шлюб, хоча виник він і закріпився в християнстві ще в біблейські часи, але в середньовіччі він став остаточно прийнятним. Впроваджено заборону на кровозміщення, інцест та розлучення, і цнота та вірність стали ключовими цінностями у сім'ї. Звісна річ, у всі періоди були певні виключення. Згадаємо англійського короля Генріха восьмого, який жонглював своїми дружинами і коханками, як у цирку, і навіть розсварився з папою римським, щоб одружитись на своїй коханці Анні Болейн, яку потім і стратив. Це, між іншим, призвело до розриву Англії з католіцизмом і започаткувало створення англіканської церкви. Всесвітньо відомі королеви Єлізавета, Марія Тюдор і багато інших в середні віки мали неабиякий вплив на політику і історію. Але ми, повторюсь, зараз розглядаємо звичайний середньостатистичний шлюб пересічних громадян. В середньовіччі шлюб був дуже консервативним, і кожен член сім'ї мав певні функції в залежності від статків сім'ї і соціального положення. Почуття кохання існувало переважно поза межами офіційного шлюбу. Ідеал куртуазної любові жив не в родині. Діти вважались малими дорослими і виховувались строго, навіть, я б сказала, жорстко, без сантиментів. Вони дуже рано починали працювати і не мали майже ніяких прав, як і жінки.
Далі настає Ренесанс, епоха відродження та реформації, і з'являється інтерес до особистості, індивідуальних почуттів, а отже до нової моделі шлюбу, заснованої на емоційній близькості. Реформація, особливо в протестантських країнах, вплинула на те, як сприймалася родина. Розлучення стали можливими, наприклад, у лютеранстві. Шлюб – це не лише таїнство, а й соціальний контракт. Зросла роль батька як духовного наставника, а не лише господаря і володаря. У культурі того часу формується образ ідеальної буржуазної родини, заснованої на моральних і релігійних цінностях. З'являються трактати вперше про виховування дітей, про роль дружини як морального прикладу, господині дому, хранительки традицій і так далі. Цінність дитини починає зростати. А ідея дитинства як окремого етапу життя лише починає формуватись. Це я хочу відмітити шістнадцятий-вісімнадцятий вік нашої ери. Тобто це було двісті-триста років тому. Помітили дитину, стали писати трактати, дитинство стало окремим життям ем, людини, і це якось вже надихає. Епоха просвітництва вісімнадцятого сторіччя принесла нові уявлення про права людини, свободу вибору та особисту автономію. Це позначилось і на інституті сім'ї. Майже вперше в історії людства шлюб починає трактуватись як союз на основі любові, тобто кохання і моральної рівності партнерів. У літературі поширюються мотиви кохання, подружньої вірності, турботи про дітей, з'являється концепція домашнього затишку як ідеал. У дев'ятнадцятому сторіччі промислова революція змінила економічну основу сім'ї, життя перемістило з сільських громад у міста, чоловіки працювали в промисловості, жінки залишались вдома, але не завжди, вони теж вже багато працювали. Водночас діти стали об'єктом соціальної політики. Вперше тільки в дев'ятнадцятому сторіччі на законодавчому рівні заборонилась дитяча праця. Цей процес заборони продовжувався ще деякий час, але на початку двадцятого сторіччя майже ніде вже дитяча праця не використовувалась на підприємствах.
Також з'являється поняття нуклеарної сім'ї. Це сім'я, що складається з двох батьків і дітей, без великої родинної громади. Цей формат став домінантним у середньому класі Європи і Америки. Згадуємо про давні сім'ї, де всі покоління жили разом на одній території під патронатом патріарха, тобто старшого чоловіка. Зараз одна сім'я жила окремо. Ну, ви можете сказати, що в Радянському Союзі в нашому недалекому минулому багато сімей жили в одній малюсінькій квартирі, але про радянські часи ми поговоримо окремо. Жінки в дев'ятнадцятому сторіччі починають виступати за свої права. Зокрема, на освіту, майно, розлучення. Виникає такий рух суфражисток, який став викликом традиційній родині, хоч і не зруйнував її. Тобто, зверніть увагу, до певного часу, приблизно до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, сім'я створювалась майже виключно по економічному, політичному або матеріальному розрахунку, де жінки і діти були на задньому, так би мовити, плані. В дев'ятнадцятому сторіччі шлюб поступово перетворився на соціальне утворення, де жінка вже мала неабияку вагу, і діти визнавались цінністю. Шлюби все частіше почали укладатись не тільки з вигоди, а й з кохання. Жінки ще дуже несміливо, але все ж таки починають виходити з сімейного кола і заявляти про те, що вони рівні чоловікам, а діти визнаються не як додаткові робітники, яких чим більше, тим краще, а як предмет любові, турботи і піклування. В сім'ї з'являється більше емоційної близькості, уваги один до одного, турботи і підтримки. І, можливо, з часом розвиток шлюбу як інституції з рівноправністю статей набув би тих ознак, які формували б так звану умовно здорову сім'ю або достатньо здорову сім'ю, де всі її члени мають рівні права, яка складається з окремих особистостей і так далі. Але настало двадцяте сторіччя, сторіччя воєн, революції і інших всіляких негараздів. Воно до сучасності найближче по часовим міркам, і його ми розглянемо більш детально. двадцяте сторіччя – це був час радикальних змін у структурі та уявленні про сім'ю. Після Першої світової війни багато жінок були змушені працювати все більше і більше. Родини часто втрачали батьків, було багато неповних сімей.
Це підштовхнуло до нової ролі жінки в суспільстві та сім'ї. Вона частіше ставала головою сім'ї, забезпечувала матеріальну сторону існування, тому що було мало чоловіків. Війна далася в знаки, і Перша і Друга світові війни змістили акценти в шлюбі, і це мало відчутні наслідки. У міжвоєнний період з'являється перша хвиля сексуальної революції, особливо в містах. Соціологи починають вивчати сім'ю як об'єкт науки, наприклад, такі автори, як Еміль Дюркгайм, Зігмунд Фрейд. Після Другої світової війни все ще існувала умовна модель традиційної сім'ї: чоловік-годувальник, дружина домогосподарка, двоє дітей. Але це був радше ідеал, ніж реальність. Жінки не хотіли повертатись лише до кухні. Рівень розлучень зростав, починались зміни в статевій моралі, особливо починаючи з шістдесятих років минулого сторіччя. Підводячи підсумки під цією історичною довідкою, про яку ми сьогодні з вами поговорили, маємо визнати, що сім'я на початках носила дуже ієрархічний характер. На верхньому щабелі ієрархії чоловік, і це зберігалось сторіччями, якщо не тисячами років. Його влада над членами сім'ї мала невеликі, дуже непомітні зміни протягом історії людства. Але залишалась майже всеохоплюючою і значно нижчою за ієрархію була жінка, і ще набагато нижче діти. Давайте разом подумаємо, які наслідки це мало для психологічної ролі всіх учасників сімейного осередку. Почнемо з жінок. На мій погляд, це перш за все призвело до неусвідомленого визнання власної меншовартості. Бажання догоджати чоловіку, навіть якщо він погано ставиться, використовує насилля в стосунках тощо. Оці приказки «б'є, значить любить», чоловік голка, дружина нитка, ревнує, значить любить, стерпиться, злюбиться, жінка як коняка, любить, щоб її били. Це все навіювалось віками і стало історичною, психологічною пам'яттю жінок. З дітьми справа ще гірша, вони довгий час взагалі не мали суб'єктності. Це були об'єкти, яких повинно було бути багато, особливо чоловічої статі, що працювали, воювали, наслідували справу, майно і так далі. Ну і народна мудрість в вигляді тих же приказок про це свідчить. Бий, поки поперек лави лежить, бо як вздовж, то вже не вдариш. Не вдариш, не навчиш, поки дитина мала, бий і не плач, як вирости, плач, щоб не бив. Дитина була ще більш безправною, зацькованою, неіндивідуалізованою, ніж жінка в сім'ї минулого.
Ще кілька слів про переваги і виклики для кожного в подружніх стосунках того часу. Чоловік в минулих віках мав дуже величезну відповідальність, утримуючи сім'ю і керуючи нею. Але мав з цього і деякі, як то кажуть, плюшки. Він був законодавцем цим сім'ї, він контролював, наказував, не терпів супротиву. А жінка і діти підкорювались, вони мали робити те, що вирішив і наказав чоловік. Тобто він мав шалену відповідальність і шалену владу, майже необмежену. Жінки ж, маючи безправність, мали й менше відповідальності, вони просто корились. Жінка без чоловіка була майже нездатною вижити в давні часи. А діти були ще більш безправні, вони повністю підпорядковувались дорослим. Звичайно, були деякі винятки, але взагалом система патріархальної сім'ї працювала саме так. Багато чого з цих часів ми привнесли і в сучасні сім'ї. Це стосується і сімейних традицій, і звичаїв, і настанов старшого покоління тощо. Хтось з вас може згадати величних жінок, які правили державами, змінювали політику і історію, починаючи від Нефертіті і закінчуючи, мабуть, королевою Єлізаветою Другою. Так, це дійсно відбувалося в усі історичні часи людства, але, ще раз скажу, мені хочеться поговорити про сім'ю простих людей, які складали основу суспільства в усі часи, а не поодинокі особистості, які були винятком. Тому що саме звідси ми винесли всі деструкції наших сімей, які так важливо зараз усвідомити і навчитись з ними жити по-іншому. Як приклад приведу, в сучасності чоловіки, маючи історичну пам'ять тисячі років, хочуть мати стільки ж влади, як і в древні часи, але не здатні з різних причин взяти на себе так багато відповідальності, як було колись. Те ж саме з жінками, у них значно більше відповідальності, але вони не дуже можуть впоратись з владою. І оцей дисбаланс, можливо, десь на самих початках і розхитує сімейну лодку і призводить до багатьох проблем.
В кінці хочу пояснити, чому ми так детально розбирались в історичному аспекті сімейних відносин. Тому що існує таке поняття, як історична пам'ять, і його ніхто не відміняв. Що таке історична пам'ять, більш детально розглянемо вже наступного разу при розгляді особливостей української сім'ї і її формування в історичному контексті, ну, тому що це для нас ближче і важливіше. Наступного разу ми з вами поговоримо про е, українську сім'ю, починаючи від Київської Русі і закінчуючи початком двадцятого сторіччя. Про сім'ю в період козацтва і Гайдамаччини, про сім'ю часів кріпацтва в Україні. Це, мені здається, буде цікаво. Тому запрошую вас на наступну зустріч через два тижні. Якщо у вас виникають питання або є якісь пропозиції, ви можете, або якісь рефлексії з приводу того, що я сьогодні вам говорила, ви можете про це написати в коментарях до цього відео. Ну і, звичайна річ, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео, якщо воно вам цікаво, можливо, знайдуться ще люди, ким воно стане в нагоді. До зустрічі, любі друзі!